Добрий день, я Остапук Ірина Василівна, учениця 10 Б класу ліцею номер 1 СМТ Ратне імені Василя Гайсина Ратнівської селищної ради, вчитель Калиновська Юлія Петрівна, вікова категорія 15-18 років. Поворотна пов'язка – це пов'язка, яку накладають на куксу після ампутації кисті або стопи. Як відомо, пов'язка на такій ділянці буде легко сповзати. Саме тому для утримання цієї пов'язки додають чохол або шкіру змащують клеолом.
При яких травмах використовують поворотну пов'язку?
Поворотну пов'язку, про яку сьогодні йде мова, накладається на постраждалу кінцівку після ампутації. Тобто ампутація – це хірургічна операція, що полягає у відокремленні периферичної частини будь-якого органу.
На які ділянки накладається дана пов'язка?
Поворотну пов'язку накладають на куксу після ампутації кисті або стопи. Ну що, приступаємо до практичної частини.
Розпочинаємо нашу роботу з того, що ми поставили таймер, щоб зафіксувати час, який нам потрібен для повноцінної перев'язки. Розпочинаємо два повноцінних оберта та перевертаємо бинт у такому положенні, як на відео. Ми зафіксували бинт та переходимо перевертаючим кругом вниз. Також фіксуємо бинт рукою. Робимо послідовно таких два повноцінних оберта, при тому фіксуємо все рукою. На даному етапі ми перевертаємо наш бинт та закріплюємо ці оберти. Продовжуємо нашу роботу основними турами. Зараз на даному етапі ми закріплюємо пов'язку у такому положенні та фіксуємо її. Робимо не менше 12 обертів. У нашій роботі ми зафіксували 14 обертів. Чим більше рука, тим більше обертів потрібно. Зафіксуємо нашу пов'язку спеціальними фіксаторами та фіксуємо час. Час потрібен нам був хвилина 27 секунд.